Так, амплітуда та повна фаза коливання з кутовою модуляцією. При кутовій модуляції за законом керувального сигналу, цей сигнал ми будемо позначати як Е від Т, так як і раніше, змінюється миттєва частота омега І або повна фаза тета носійного коливання, яке, так як і раніше, ми будемо позначати А-carrier з нижнім індексом С, carrier. Амплітуда носійного коливання в цьому простому випадку залишається без змін, тобто будемо розглядати тільки зміну або частоти, або фази. Таке модульоване коливання можна записати в вигляді нашої моделі, яку ми з вами розглядали в темі вузькосмугові сигнали. Нагадаю, там ми в цій моделі, схожій на формулу 8.1, в якості А0 записали А від Т, фізичну обвідну, і записали коливальну функцію косинус від фі Т. Це, сказали, буде коливальна функція, яка буде здійснювати коливання з високою частотою, набагато вищою, ніж зміни в амплітудній функції А від Т. І та модель давала нам змогу застосувати її як для випадку амплітудної модуляції, так і для випадку кутової модуляції. От зараз ми подивимося, як ця сама модель може бути застосована у випадку кутової модуляції. Формула 8.1. Зліва СКМ, тобто сигнал з кутовою модуляцією. Це і частотна модуляція, і фазова модуляція. Справа, замість А від Т фізична обвідна вже має значення А0, від часу незалежне. Тобто фізична амплітуда коливання залишається постійною. А от функція косинус фі від Т залишилася в саме такому вигляді, як і була в нашій моделі вузькосмугових сигналів. Це повна фаза коливання косинусного, і вона пов'язана з миттєвою частотою. Ми в темі 6 вузькосмугові сигнали ввели поняття миттєвої частоти як похідної від повної фази, від фі від Т. Відповідно, повна фаза пов'язана з миттєвою частотою інтегралом. Справа в тому, що будь-які процеси розглядають, спираючись на якийсь момент часу, який обирають як нульовий. Тому, якщо обрати якийсь момент часу як нульовий і відносно нього почати брати інтеграл до довільного моменту часу t маленьке, яке може бути змінною величиною, то на цьому інтервалі від 0 до t наш інтеграл не інтегрує нам якусь певну фазу фі від t. І значення буде залежати від тої змінної величини t верхньої межі, тобто довжини того інтервалу, починаючи від нульового моменту часу. Частота омега і т від t не є постійною частотою, вона є миттєвою і може в свою чергу змінюватися в часі. Про це свідчить ось ця залежність омега і т в дужках від t, від часу. Оскільки ми обрали певний момент часу як нульовий, а коливання ми розглядаємо модель не обмежену у часі, то воно коливалося, таке коливання, і до нульового моменту часу. І виходить, що в нульовий момент часу воно могло мати якусь певну фазу. І оця певна фаза тут позначена константою t нульове, вона вже не зміниться при зміні змінної t, верхньої межі інтегрування, бо вона вже зафіксована на нульовий момент часу. І кажуть, що це початкова фаза тета для нульового моменту часу. Що це означає? Ну, система здійснює циклічні коливання. Вони можуть бути періодичними і неперіодичними. Циклічні коливання – це значить, що система проходить всі свої стани і повертається в початковий стан. Який з всієї множини станів системи вважати початковим – це окреме питання. Говорячи про функцію косинус, початковим станом вважають такий стан, коли косинус приймає максимальне можливе значення. І такому стану системи або косинусного коливання приписують початкову фазу, нульову фазу. Косинус – функція циклічна, і вона при зміні аргумента буде давати різні значення, які будуть пробігати всі-всі-всі можливі варіанти і повертатися до тих самих значень, які вже були, розглядаючи аргумент в часі континуально. Косинус – періодична функція. Якщо аргумент буде змінюватися лінійно, то і значення функції косинус будуть з'являтися періодично. Хоча ніхто не забороняє нам змінювати аргумент нелінійно. І тоді коливання залишаються циклічними, в тому сенсі, що система пройде знов-таки всі свої стани, але в кожному стані побуде в різні моменти часу, інтервали між якими вже не будуть однакові. І оце якраз випадок частотної модуляції лінійної чи нелінійної, фазової, коли система проходить все ж таки всі свої стани, але за різні інтервали часу. Тому саме в цьому сенсі і слід розглядати поняття фази, тобто як поточний стан системи, яка здійснює циклічні коливання, пов'язаний з іншими станами. Якщо один стан обрати як нульовий стан, як нульову фазу, то якийсь протилежний стан буде позначатися як фаза π. Якісь інші стани будуть відповідати фазі π навпіл, π на 4 і таке інше. Чому так? Бо у функції косинус аргумент при зміні на 2π дає значення функції косинус такі самі, як і в нульовий момент часу. Це щодо поняття фази і що таке початкова фаза. Тобто, якщо наше коливання в нульовий момент часу має не максимально можливе значення, як у функції косинус, то це вже не нульова фаза. Ця формула, цей додаток фіксує той початковий стан циклічної системи.